Джордже Сіміон, фаворит президентських виборів у Румунії, розповів на конференції в Бухаресті про своє бачення зовнішньої політики країни. Він наголосив, що поділяє цінності Дональда Трампа та його руху «Повернемо Америці колишню велич».
United States is Romania's most significant partner in terms of security and defense, while the European Union represents our country's largest economic partner.
США – найважливіший партнер Румунії в галузі безпеки та оборони. Водночас Європейський Союз – найбільший економічний партнер нашої країни. Якщо мене оберуть президентом Румунії, я прагнутиму того, щоб економічна співпраця зі Сполученими Штатами досягла такої ж важливості, як наш військовий союз.
Should I be elected president of Romania, my ambition is to elevate
Сіміон також має намір полегшити вплив на Румунію тарифної політики Трампа.
has increased tariffs on imports from the European Union into the United States.
Звичайно, неможливо домовитися про зниження мит виключно для Румунії, бо наша країна – частина єдиного європейського ринку і пов'язана такими ж митними правилами, що й інші держави Є С.
Currently, this tariff is suspended.
Однак я планую запропонувати президентові Трампу вжити компенсаційних заходів, щоб пом'якшити вплив на Румунію.
Should I be elected president of Romania, I intend to address this issue with President Donald J. Trump.
Якщо Сіміона оберуть, то однією з його перших закордонних поїздок на посаді президента стане візит до Італії. Він планує зустрітися із Джорджією Мелоні. Вона недавно обговорювала з Трампом комерційні відносини між Євросоюзом та США.
I aim to consult with Prime Minister Meloni, as both she and I advocate for Western and transatlantic.
Я маю намір проконсультуватися з прем'єр-міністром Мелоні, оскільки і вона, і я виступаємо за західну та трансатлантичну єдність.
Сіміон – євроскептик і лідер ультраправого альянсу за об'єднання румунів. Він став наступником кандидата в президенти Келіна Джорджеску, якому Конституційний суд заборонив брати участь у виборчих перегонах. Це сталося після того, як було скасовано результати виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Сіміон уже переміг у першому турі повторних виборів, що відбулися четвертого травня. Тепер розраховує на успіх у другому турі, запланованому на вісімнадцяте травня. Суперником Сіміона буде незалежний кандидат і мер Бухареста Нікушор Дан. У першому турі він відстав від свого конкурента, набравши майже на двадцять відсотків голосів менше.